Продається земельна ділянка площею 60 соток з будинком під ремонт у селі Каплівка, всього за 5 кілометрів від історичного міста Хотин. Ділянка розташована в мальовничій та екологічно чистій місцевості, яка славиться своєю природою та спокійною атмосферою. Поруч знаходиться ліс, ставки та річка Дністер, ідеальне місце для риболовлі, відпочинку, прогулянок і життя на природі. Чисте повітря, красиві краєвиди та тиша роблять цю локацію особливо привабливою для тих, хто хоче втекти від міської метушні. Село Каплівка має необхідну інфраструктуру для комфортного проживання. Працюють будинок культури, дитячий садок, лікарня, продуктові магазини, регулярно курсує маршрутний транспорт до міста Хотин. Це дозволяє поєднати спокій сільського життя з доступністю міських зручностей. На ділянці розташований житловий будинок загальною площею 60 квадратних метрів, побудований в 60-х роках зі стін з глини та шиферним дахом. Будинок без ремонту, складається з двох кімнат, опалення пічне, вода з криниці, санвузол знаходиться у дворі. Стан будинку дозволяє провести реконструкцію під власні потреби або використати його як дачний варіант. Велика рівна земельна ділянка 60 соток відкриває широкі можливості для ведення господарства, садівництва, будівництва нового житла, теплиць або створення власного заміського комплексу. Пропозиція підійде як для постійного проживання, так і для дачного відпочинку чи інвестиції. Ціна 90 тисяч гривень. Це гарний варіант для тих, хто шукає простір, природу та вигідну ціну. Для деталей обов'язково переходьте за посиланням на наш телеграм-канал та домовляйтесь про перегляд.